Вітаю вас на нашій сторіночці. Багато нас запитують, а чи є ще кнопкові телефони. От зараз саме хочу вам показати. Бачите, вони є, вони існують. Я ще звик продавати Sigma, такий виробник є. Ось такий от телефончик. Маленький, акуратний, роздільні кнопки. Скажімо, це така модель, найпростіша, напевно, їхня. І оця модель трішки цікавіша в плані кнопок. Дуже старші люди люблять її. Проста в користуванні. Має кольоровий екран, ліхтарик, навіть камеру. Ось такі, от такі от варіанти. Там на задньому фоні бачите такий самий телефон, тільки чорного кольору. Одні з найпопулярніших кнопкових телефонів, які зараз є. Ось таке от меню. Простеньке, тому хто щось шукає для своїх рідних, для старших людей, обов'язково звертайтеся. Також варто сказати, що вони мають дві сім-карти.